Нам дано ось таке рівняння, де нам з вами треба знайти значення y. Пропоную зробити так, щоб зліва у нас були тільки значення з коренем, а справа у нас тільки числа. Для цього нам треба і зліва, і справа відняти чотири помножено на корінь кубічний з y, і тут теж мінус чотири корінь кубічний з y. В результаті ми будемо мати тут мінус п'ять корінь кубічний з y дорівнює просто п'ять. Тепер я пропоную і ліву, і праву частину поділити на мінус п'ять. І тоді ми отримаємо корінь кубічний з y дорівнює мінус один. Тепер для того, щоб позбавитися кореня, нам треба піднести до степеня. Відповідно, в даному випадку ми будемо підносити до куба. Я нагадаю, що якщо у нас є корінь якогось n-ного степеня з х в степені m, ми можемо це переписати у вигляді х в степені m поділено на n. Відповідно, в цьому випадку ми можемо записати як y в степені одна третя, і це все в кубі, дорівнює мінус один і теж в кубі. Тут степені скоротяться, ми отримаємо просто y, мінус один до куба – мінус один. Відповідно, в цьому випадку корінь дорівнює мінус один. Але ми ніколи не забуваємо про перевірку. Перевірка. І ми підставляємо отриманий корінь в початкове рівняння. І дивимось, чи підходить нам цей корінь, чи ні. Мінус корінь кубічний з мінус одного дорівнює чотири помножити на корінь кубічний з мінус одного плюс п'ять. Корінь кубічний з мінус одного це буде мінус один, мінус мінус один дорівнює чотири помножити на мінус один плюс п'ять. Мінус мінус один в нас буде просто один, дорівнює чотири на мінус один, це у нас буде мінус чотири плюс п'ять, один. Відповідно, один дорівнює один, значить цей корінь нам підходить.